Історія сніговичка. Одного разу Дмитрик і Данилко вирішили зліпити сніговичка. Спочатку вони зі снігу зліпили одну велику кулю, потім вони знову зліпили кулю, але трішечки меншу. Потім ще зліпили маленьку кулю. Далі вони прикрасили сніговичка, одягли йому відро на голову замість шапки, приклеїли йому очі, ніс, рот. Чудовий сніговичок вийшов. Я також хочу такого сніговичка, але я не хочу, щоб мій сніговичок замерзав на вулиці, тому я його у відеречку набрала снігу з вулиці і пішла ліпити сніговичка додому і теплу квартиру. Ось такий сніговичок почав жити зі мною в квартирі. Ой, лишенько, мій сніговичок почав танути. Він ставав все меншим і меншим. А потім зовсім перетворився на воду. Діти, а чому так сталося, що мій сніговик розтанув? А все через те, що сніг складається із сніжинок, а сніжинки утворюються кристаликів замерзлої води. Тому, коли сніг потрапляє у тепле приміщення, ці кристалики розтають і перетворюються у воду. Тепер я знаю, щоб мій сніговичок не розтанув, його потрібно зліпити на вулиці. До побачення, дітки!